Чому я підтримую Костенка на цих виборах? Ну, я думаю, що багато творчих людей буде підтримувати саме Юрія Івановича на цих виборах, тому що він єдиний із кандидатів, який є чесним, порядним чоловіком, який боровся за незалежність ще 20 років тому, який придумав програму «Підтримуй українське», зробив українське, який є постійно діючим ініціатором різних програм, і ці програми мають конкретні результати. Думаю, що так само, як і я, думають і творчі люди, творча інтелігенція, люди, які думають про майбутнє нашої держави, які думають про майбутнє середнього класу, тому що середній клас – це сильна держава, це можливість жити і працювати чесно для більшості населення України. Ну, в основному ці аргументи є переконливими для мене, тому я буду за Костенка.